Вправа номер тисяча тридцять чотири. Чи має розв'язки рівняння? У разі ствердної відповіді вкажіть які-небудь розв'язки. Перше. Y в квадраті має дорівнювати х в квадраті. Так, це рівняння має розв'язки. Наприклад, якщо х дорівнює одиниця, то y дорівнює одиниці. Тобто перший розв'язок – це один та один. Або ж х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус один в квадраті, так? Y може дорівнювати також один. Тобто другим можливим розв'язком це мінус один, один. Номер два. Y у квадраті дорівнює мінус х в квадраті. Дивіться, коли ми підносимо будь-яке число до квадрату, то воно набуває додатніх значень. Тобто y у квадраті завжди більше або дорівнює нуля, х у квадраті завжди більше або дорівнює нуля. А отже, це рівняння не має розв'язків, так як y у квадраті не може дорівнювати мінус х у квадраті. Номер три. Ікс ігрек дорівнює нулю. Дивимося. Це рівняння може мати розв'язки, якщо у добутку хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто, коли х дорівнює нулю, y може приймати любе значення, наприклад, y одиниці. Тобто розв'язком є нуль, один. Або ж y дорівнює нулю, тоді х дорівнює, ну, наприклад, сто. Розв'язком, другим розв'язком цього рівняння є сто, нуль. Так? Номер чотири. Х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Х у квадраті та y у квадраті приймають додатні значення. Сума дорівнює додатньому значенню, а отже це рівняння може мати розв'язки. Так, давайте знайдемо якісь. Наприклад, х дорівнює, ем, ну нехай х дорівнює п'ять, так? Тоді п'ять в квадраті двадцять п'ять, y має дорівнювати нулю. Тобто перший розв'язок – це п'ять, нуль. Або ж візьмемо х дорівнює мінус п'ять. Тоді мінус п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, y знову дорівнює нулю. Другим розв'язком є мінус п'ять, нуль. Так, можемо знайти ще розв'язки. Так, наступне, номер п'ять.
Х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює мінус двадцять п'ять. Дивіться, х у квадраті та y у квадраті вони завжди набувають додатніх значень. Сума додатніх значень – це додатнє число. Тобто х у квадраті y у квадраті не може дорівнювати мінус двадцять п'ять. Тобто дане рівняння розв'язків немає. Номер шість. Х у квадраті мінус y у квадраті дорівнює мінус дев'ять. Дивіться, х у квадраті завжди додатнє, y у квадраті завжди додатнє. А тепер уявіть собі, що y у квадраті буде більшим за х у квадраті. Тоді різниця набуває від'ємного значення. А отже, це рівняння може мати розв'язки. Наприклад, нехай х дорівнює нулю, тоді мінус y у квадраті має дорівнювати мінус дев'ять, тобто нехай y дорівнює три. Підставляємо нуль мінус дев'ять дорівнює мінус дев'ять. Тобто розв'язком, наприклад, цього рівняння є нуль та три. Або ж можемо взяти так само х дорівнює нулю, а y дорівнює мінус трьом. Дивіться, нуль мінус три в квадраті – це також дев'ять, тобто мінус дев'ять дорівнює дев'ять. Тобто другий розв'язок, який ми можемо е, запропонувати, це нуль мінус три. Далі. Модуль х плюс модуль y дорівнює одиниці. Так як модуль набуває додатнього значення, значить сума модулів набуває також додатнього значення, а отже сума може дорівнювати одиниці. Це рівняння має розв'язки. Нехай х дорівнює нулю, тоді y, що ми можемо взяти, дорівнює одиниці, так, щоб ця тотожність була правильною. Тобто розв'язком даного рівняння є нуль, один. Або ж, якщо ми візьмемо х дорівнює мінус одиниця, модуль мінус одиниці – це одиниця. Одиниця плюс нуль, тобто y має дорівнювати нулю, дорівнює, модуль одиниці дорівнює одиниці. Тобто розв'язком даного рівняння є мінус один, нуль. Так. Номер вісім. Модуль х плюс модуль y дорівнює нулю. Дивіться, у нас х додатнє, так? Більше дорівнює нулю. Y більше дорівнює нулю. Коли у нас х ем, не дорівнює нулю, то тоді сума буде завжди додатньою. Щоб сума дорівнювала нулю, потрібно, щоб х дорівнював нулю та y дорівнював нулю. Тобто це рівняння має єдиний розв'язок нуль та нуль.
Та номер дев'ять. Модуль х плюс модуль y дорівнює мінус одиниці. Дивіться, модуль х завжди більше або дорівнює за одиницю, за, за нуль. Модуль y так само більше або дорівнює за нуль. Тобто сума цих е, модуля х та модуля y також буде більше або дорівнювати нулю. Вона не може дорівнювати мінус одиниці. А отже, це рівняння розв'язків немає. Вправа номер тисяча тридцять п'ять. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює нулю. Х у квадраті завжди більше або дорівнює нуля. Любе число, яке ми підносимо до квадрата, набуває додатнього значення. Y у квадраті так само більше або дорівнює нулю. Тобто їх сума, якщо х та y не дорівнює нулю, завжди буде дорівнювати додатньому числу. Тобто, щоб сума х квадрат та y квадрат дорівнювала нулю, це, ця тотожність може виповнитися тільки коли х дорівнює нулю та y дорівнює нулю. Тобто розв'язком цього рівняння є, це рівняння має єдиний розв'язок нуль, нуль, є пара чисел нуль та нуль. Номер два. Х плюс два у квадраті плюс y мінус три у квадраті дорівнює нулю. Дивіться, х плюс два у квадраті набуває додатніх значень. Y мінус три, так як ми підносимо до квадрату. Y мінус три у квадраті також більше або дорівнює нулю. Тобто, щоб сума дорівнювала нулю, потрібно, щоб виконувалось одночасно дві рівності. Х плюс два має дорівнювати нулю та y мінус три має дорівнювати нулю. Тоді х має дорівнювати мінус два, y має дорівнювати три. Тобто це рівняння має єдиний розв'язок мінус два, три. Номер три. Х в четвертій плюс y у шостій дорівнює мінус чотири. Коли ми число, будь-яке число підносимо до парного показника степеня, воно набуває додатніх значень. Y в четвертій більше або дорівнює нулю, y в шостій більше або дорівнює нулю. Сума додатніх чисел є додатнє число, і воно ні в якому разі не може дорівнювати мінус чотири. Тобто дане рівняння розв'язків немає.